Доброго вечора, виноградолюбителі. Сьогодні 2 вересня 2022 року. І в променях сідаючого сонечка хочу продемонструвати вам ось цю красоту. Це гібридна форма Віктора Михайловича Калугіна «Подарок брату». Що сказати по цій формі? Був приємно вражений. Вражений чим? Вражений величиною грон, як на сигнальне плодоношення, стійкістю до перепадів температурних, до опадів, до захворювань, смаком. Ну і можна сказати, що термінами дозрівання при таких параметрах ягоди і грони. Має ранній термін дозрівання, вже більше тижня я її підрізаю на ринок. Форма причудовий смак має, насичену гармонію, з якимось післясмаковим таким ефектом. Я не скажу, я не гурман, ну це не мускат, але присмак якийсь є післясмаковий, дуже-дуже приємний. Дуже приємний. Значить, форма, кущик був нагружений, ось подивіться, тут ще гроночка є, на протилежній шпалері ще парочка залишилась. Ось місце зрізу грони, дивіться. Ось місце зрізу грони. І там також вони були, і на протилежній шпалері. Тобто кущ не під повною нагрузкою, це сигнальне все-таки, але лоза визріває, до половини вже визріла, коричневого кольору. Проблем із визріванням лози абсолютно ніяких. Тобто форма робоча. І не знаю чому, загадка на сьогоднішній день, що вона не розкручена серед виноградарів-любителів. Як на мене, ця форма на ранній термін дозрівання взагалі має місце бути на багатьох виноградниках. Вона зацікавить і ягідників своєю витривалістю до хвороб і до дощів. Я думаю, що в любому дачному десь хазяйстві вона також знайде своє заслужене місце. Зараз покажу вам по відношенню до руки. Ось дивіться, оце грона десь кілограма на півтора. Це як мінімум. Зараз покажу вам. Нічого, дивіться, нічого не прорізалося, нічого не гнило, дивіться. Ягодки разнокаліберні, тобто, скажімо так, підгорошені, але загальну картину грони не псує. Вони якось уходять на дальній план, така збита, чимось нагадує мені по формі, по структурі грони талдун. Таким їжачком.
Зараз покажу вам на вагах. А ось ягодка розрізана. Дивіться, має білу кайомочку отаку. І вже чорно-коричневе насіння. Тобто форма на сьогоднішній день має і технічну, і вживану стиглість. Тобто все. Їжте або торгуйте з двох одну. Так, покажу вам зараз її на вагах. Нулі. 14 грам. Майже 14,5. Трошки більше 15 грам. Тобто від 14 і більше. Це на сигнальне плодоношення. Маємо ось таку красиву причудову ягоду з красивим кольором, з приємним смаком, з хорошою ефектною гроною. Що ще потрібно краще? На 2 вересня, Городище, Черкаська область, подарок брату Віктора Михайловича Калугіна. Всім дякую, всім здоров'я, до нових зустрічей, до побачення.